Всім привіт! Ви на каналі InirGame. І сьогодні я буду грати у гру Mini Motorways. Ця гра про те, що треба прокладати дороги, треба, щоб не було заторів, і так я зможу виграти. Ну, а ми починаємо. Я нажимаю грати. І от в мене що саме починається. У мене починаються перші дороги. Дорогу у мене двадцять п'ять і є мости. Мости це для оцих труб таких. Так, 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 так. Ось так. Воу. Трошечки я приберу дорогу. Я поставлю на кращий режим. Ось так. І тепер ось тут. Ось так. Опа, їдуть. Е, оце, ці штучки означають, скільки людей було. Ну, а я буду чекати на нові будинки. Ой, на нові станції таксі. А, опа, появилися. Ось тут треба світлофор. Ось тут. І ось тут. От в мене вже п'ятниця отут зверху, де я тримаю мишку. Буде субота, потім неділя, і якраз я зможу собі поставити. Ось тут дуже треба. Подивіться, раз дорога, два дорога, три дорога. О, світлофор я беру ось сюди. І от сюди. Дороги поки що мені не треба. Ай. Ну, гра не прям що така крута. Опа, опа, опа. Ей, траля-ля та поля, ми пішли в маналя. Ай, ну, я думаю, що тут не треба світлофор, тому що тут одна, просто дві їдуть. А ось тут вже треба. Ось тут? Ось тут треба. Ах, мене нема, да? Нема. Шкода. Тому що у мене оце все. Тому що це все одинакове. Так. От щось на японському пише тут, я не знаю, що це. Якщо вам сподобається, то можете написати. Ну, мені як ця гра така прикольненька. Так, дороги, дороги. У мене вже сорок дві дороги, я не знаю, куди їх дівати. <gasps> Знаю. Отут би я вичистив, а отут тільки би продовжив. Ну ладно, тут теж як треба. Я не знаю, що робити. Мені як не треба. От бачите? Не може. От тепер може. Оце не може. От коли нема світлофора, не можуть їхати з зеленого. Ось так. І ось так. Ось тут треба світлофор. От, все, є.
А тепер можуть їхати. Це дуже прикольно, що тут прям як в житті все зроблено. А не точно другий режим? Так, точно. Мені не треба швидкий. О, майже вже неділя. Ну, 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 субота. Неділя. Шосе чи. Ну, я думаю, коло. Опа-па-па-па. Ні, тут прибрати і ось тут поставити. А оце під'єднати сюди. Ось так, хай буде. А ось тут треба під'єднати. Так, мені коло десь треба. Де цікаво його вмістити. Сюди не можна. О, ось сюди. Дивіться. Фіолетові? У мене ще ніколи фіолетових не було. Значить, я оце від'єдную. Десь ось так. Блін! Я не можу? Ну. Що? У мене є міст. Так я вже не хочу. А я вже не можу. Во, в мене нема моста. Що я зроблю? Міст і тридцять плиток. О. Е, от сюди треба вже світлофор. Як я бачу, сюди. Мені світлофор тепер треба. Ой, ё-моё! Оп. І ось так. Є! Хай виїжджають. Ні, тут не треба. Ось тут треба. А ось тут отак. Значить, де мені треба світлофор? Тут. Ось тут треба світлофор. А ще може ось тут. О, голубі, голубі. А! Ось так. Ось так. Мені ось. Нет. Не ось так. Ні. О, ось тут. Значить, коло, коло, коло. Я поставлю краще коло. От сюди. Чи де? О, ось тут. Ось тут поставлю. Воно якраз і тут треба.
От хто то сюди їде, отак. Може отут об'їхати коло. Е, навіщо тут дорога? М О, ось так. От сюди треба світлофор. Або от сюди. А в мене нічого цього нема. І, мо... І моїми вже такси багато хто скористувався. Дивіться, що я можу робити. А? Це ж добре. Оп. Опа. Ось так. А синє не може. Голубе зараз під'єднаю сюди. Чого в мене нуль доріг? Тоді от сюди. Ось так. Е, тридцять плиток треба. А в мене немає ж цього. Як я вам з'єднаю? Нема мосту. Моста. Ось тут. Оце під'єднати. Ось тут. Отут треба коло. Дуже треба. Треба під'єднувати до безпечних доріг. Ось так. А все, в мене нема доріг. Ну що це тепер робити? Тут горить. Клас! У мене нема синіх. Чого вони всі тут? Тут. Ура! Ну, я можу продовжити просто безкінечності грати. У мене нема плиток. А, понятно. Ну, я просто продовжу собі реально безкінечному. Так цікавіше. Оп. Дальше оця доріжка. Оп. Я не знаю, хто тут зараз буде їхати. Ну, хтось зараз поїде. Ось тут треба світлофора. А я і про то казав, що тут треба думати, як ставити. Опа. Е, міст. Звісно, я міст вибираю. Ем, ось так. Просто під'єдную. Я всі зараз буду дороги під'єднувати. А тут же не під'єднаю. Є! Вийшло! Я жовті під'єднав. Супер! А, Зараз подумаю, що мені тут робити. Ось тут. М, Ну, хай вони їдуть. Я сюди от поставлю. Ні, не сюди. От сюди вони щось тямляться тут. Тут взагалі круг треба поставити. Вони щось Б, В, М, Г. Ну, звісно, коло вибираю. І тут дорогу. О! Є! Супер! Я зараз під'єднаю. Тут теж. Ну все, хай виїжджають. Ну, в мене як от чотири ось тут гаражі під'єднано. Це дуже добре. Чи от сюди? Ні, от сюди якось ближче. Хай тут не буде дороги. Ні, ось так. Світлофор. Куди треба світлофор? Ну, ого. От сюди. Да, от сюди. От сюди. А, доріг. Блін. Чого? Ладно, ось таке місто в нас вийшло, якщо хочете продовження. Ви знаєте, що треба. Лайки. От вам відео, яке раджу я подивитися. Всім пока!
I'm a motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.